Всім великий привіт! Вперше в своєму житті замовляю орхідеї в інтернеті. Пробний варіант від Цвіташки по 150 кожна. Давайте подивимось, як вони доїхали, буквально коротко. О, дістала, там просто на скотчі трималася. Так, ну в цілому пакування все гаразд. Угу. Ну, їх же ж треба довести в нормальному стані, тому дівчатка, звісно, все так гарненько запакували. Так, я знаю, що без мікрофона буде гірше чути, тому трішки підвищила голос. Так, що тут ще? Так, ну, звісно, так як це вже уцінений товар, то я бачу трішки механічного пошкодження. Так, тут теж намотали добряче. Дихав горщик, просушені, це теж важливо. Зняла, через верх не ризикнула. Резинка є. Так, сподіваюсь, ви там щось бачите. <laughs> Так, абсолютно невідомий сорт, колір. Я трішки допомагаю одній людині, в якої багато пропало орхідей. В такій міні-домашній колекції, в мене теж їх небагато. І ось я вирішила спробувати такі більш бюджетні варіанти. Там не суттєво, який це сорт, бо в людини пропало багато всього. Ну, не багато, але пропало рослинок. Тому будь-яка рослинка в гарному стані нас задовільнить. Так, все, звільнила. Так, що ми бачимо? Ну, бачите, тут, до речі, мені так і сказали, що тут накльовується дітка. Побачимо, то, можливо, навіть буде по ціні двох. У нас вийде ще й третя рослина. Побачимо, чи воно дорозвинеться, чи ні. Листки гарні в тургорі. Ну, хто знає, так, краще, щоб приходили вони просушені. Вони дійсно просушені. Коренева непогана. Так, дивлюсь, щоб вам там було видно. Коренева непогана. Так, що тут по листочках? Я поки не бачу нового росту. Не бачу. Ось, бачите, відрізаний квітконосик. Так, ну ось тут трішки таких механічних, ну вони скрізь бувають. Ну, навіть те, що я купувала і в попередньому відео вам показувала за 179 за ТБ, було в гіршому стані. До речі, там теж листочок почав рости. А тут в цілому все непогано. Я думаю, що я, можливо, навіть сьогодні поливати їх не буду поки що. Поки що ні. Так, можливо, це навіть один сорт, хто його зна. Так, ну що, спробуємо. Хотіла ближче подивитися, що тут шийка.
Чи вона так, у вас фокус є? Чи вона хороша, чи вона не чорна. Так, хто помітить, поки я ще не хочу її діставати. Я не думаю її теж пересаджувати дуже швидко. Я бачу, кора непогана. Якщо з нею буде все гаразд, то вона посидить ще в ній. Я не спішу завжди, не поспішаю все бігом пересаджувати, колупати. Якщо завтра напою і все буде з нею гаразд, то пересаджувати в найближчий час я не буду. До речі, треба було сходити ще й за кашпо, але вже сьогодні така спека, а я поспішала, щоб уже їх забрати, бо хвилювалася, що вони в цій спеці не дочекаються мене. Так, тут бачу, мабуть, опік. Так, схоже ось тут на опіки, або хоч би це не була ніяка інфекція. Так, це квітконос, це не коріння, дівчата, це квітконос, ми його можемо навіть відламати, а потім я його видалю, але вже не при вас. Так, ну оці трішки, бачите, речі мене насторожують, аби не гнила, аби не гнила. Так, ну шийка, наче нічого, коріння теж, дивіться, цілий горщичок. Горщичок. Тут ще навіть і краще коріння, але з листочками не дуже. Ну, аби не гнило, я за це хвилююсь, так? Листочка не бачу. Так само, поки що залишу в спокої, вона стресанула конкретно, поки їхала. Так, і, мабуть, завтра я їх полью. Так, насмітила. Тут теж, бачите, залишили одну почечку, так, бруньочку. Можливо, з нею щось і прокинеться. А тут ще потенційно може бути діточка. Ось такий варіант, перший мій варіант замовлення в інтернеті. Я завжди хвилююся, я бачу, дівчата замовляють навіть з квітами. Для мене це трішки такий, знаєте, варіант, що треба побачити, <laughs> як воно буде далі. Ну, кущики мені подобаються, здорові, гарні. Якщо вам буде цікаво, розповім вам, що з того вийшло. Ну, мені навіть схоже практично як один сорт. Я по листочках дивлюся. Схоже на один сорт. Можливо, навіть однакові. Значить, буде у нас розподіл. Одна мені, одна іншій людині. А тут, дівчатка, хотіла вам показати. Минулий раз ми з вами трішки познайомилися теж з цією оціночкою з АТБ. І он, бачите, всередині листочок. Він підріс, він там уже трішки був. Я її полила, простимулювала. Оці нижні листочки втратили поки що тургор, ну нічого, таке буває. І я знаю, як, в принципі, їм відновити, але поки що в таку спеку я хвилюю, що це можуть бути якісь не ті процеси. А ці листочки більш цупкі, можливо, навіть я їх потім опущу, тому що цьому листочку треба кудись рости. Ось такі зміни, реанімація. Продовження буде.
А зараз я спробую запилити, це мені прийшла така ідея, ось цю білу орхідею, бачите, там вже є одна насіннева коробочка, не знаю, чи з нею щось буде. Я бачила лише або сам на себе варіант, коли біла на білу квіточку, наприклад, саджається, як в цьому варіанті, або я бачила, що якась інша квітка, інший фаленопсис, так само запилюється вже з іншим сортом. А мені прийшла ідея дві квіточки взяти і запилити третю. <laughs> Так, покажу вам, дивіться. Ось так виглядає найбільша поки що в мене насіннева коробочка. Вона ось така, більш така суттєва. Не знаю, скільки вона буде достигати. За цю я вам показувала, я вже нацепила на неї пакетик, тому що якщо вона лопне, треба цей момент не прогавити. Вона була меншою, тому що я підсадила на цю квіточку, запилила з таким мультифлорним варіантом, дуже маленькою квіточкою. Я думаю, що через це коробочка була така. Або вона не розвинулася і там взагалі пусто. Вона була зелена з травня місяця, ось так вона почала сохнути за декілька останніх днів. І, можливо, вона лопне, трісне. Так, ну що я планую? Ось такий сорт. Хочу взяти циторіно, хочу взяти ось цю квіточку. І бачите, я трішки сама винна, тому що я випадково одну пелюсточку тут сама пошкодила. Вони вже трішки вигоріли на сонечку. І у мене така ідея, що взяти цю жовтеньку, взяти цю таку гарну з венками і запилити ось таку. Якщо в мене вийде це показати вам не близько, тому що, бачите, тут для зйомок у мене не ті умови, то покажу і будемо спостерігати, що буде далі. Ну все, поїхали. Побажайте мені удачі. Так, ну що, спробуємо. Я думаю, що це не дуже вийде, але, може, спробуємо. Так, а тут мені треба дістати. О, дістала. Ось вони, бачите? Тепер їх потрібно підсадити. Так, я не бачу. О! Ніби підсадила. Не знаю, чи ви там щось побачили. Яку ми візьмемо таку. Так, ось вони. Сподіваюсь, вам видно. Так, а ось і друга. Туди ж. Не знаю, чи ви там щось бачили, тому що мені дуже незручно це робити разом з вами. Так, хвилююсь. Так, фокус до побачення сказав, але, дівчата, тримаємо кулаки. Не підсадила. Так. Боже, треба це робити все-таки не на камеру. Ну.
Ні, пристали навіки. О! Так, ніби підсадила. Звісно, на камеру це було зробити важко. Чекаємо на результати. Якщо все вдасться, буквально через декілька днів квіточка почне в'янути, закриватися і формуватися насіннева коробочка. Але це теж ще не гарантія того, що в нас все вийшло. Ось такі експерименти. Будемо бачити, життя покаже. Дякую всім за увагу!